Щоб мати змогу отримувати оплати від AdSense за ваші перегляди на каналі YouTube, необхідно зробити деякі налаштування.
Щоб налаштувати платіжні реквізити вашого YouTube каналу, коли ви вже набираєте хоча б сто доларів на AdSense, бачите, ось у мене виплати призупинені, оскільки є помилки, які потрібно виправити. Натискаємо Дія. І ось бачимо, що в мене вже накопичилося сто доларів, але я не можу їх вивести, бо мені необхідно оновити спосіб оплати. Натискаю Оновити, Додати спосіб оплати. Чек у нас не проходить, тому натискаємо Додати дані для банківського переказу.
В МоноБанку я буду виводити на доларову карту МоноБанку. Обираємо свою доларову карту або створюємо її, це робиться за дві хвилини. Далі натискаємо Поповнити свою картку. Серед варіантів обираємо SWIFT, валюта долар США. Натискаєте цю кнопку і у вас вилазять усі дані, я свої показувати не буду.
Після того, як ви ввели всі необхідні дані, натискаємо Зберегти. І ось цей спосіб оплати в нас зберігся як основний.
А скільки взагалі платить YouTube і на які можна суми з монетизації розраховувати, дивіться ось в цьому відео.